Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити про дві платформи Хорошоп і Shopify. Ну і в рамках цього відео спробую відповісти, що ж краще, чи український Хорошоп, чи канадський Shopify. Це відео стало можливим завдяки коментарю користувача, який я отримав в попередньому відео, яке стосувалося також Хорошоп, але я порівнював із іншою платформою, яка називається Weblium. І користувач пише: Хорошоп чи Shopify та чому? Ну і відповідно спробуй поділитися своїми суб'єктивними думками на рахунок цього. Не забувайте, що ви на каналі Просто про маркетинг. Якщо вас цікавить будь-які питання, які стосуються маркетингу, підписуйтесь на мій канал, я буду радіти кожній підписці. І якщо це відео вам стало корисним, не забудьте поставити лайк і залишити свої коментарі. Тепер, чому я можу про це говорити? Трішки про мій досвід. З дві тисячі чотирнадцятого року я займаюся маркетингом, і за цей період в мене були проекти, які стосувалися, де я розробляв багаторівневі структури інтернет-магазинів. І про багаторівневі структури ми ще сьогодні в рамках цього відео поговоримо. Хто не знає, що це таке, ви обов'язково зрозумієте і дізнаєтеся, що це таке. Далі проводив технічні аудити, були сайти різні інтернет-магазини, це кастомні, були на WordPress, тобто на WooCommerce, були і в тому числі і Shopify сайти. І останній рік я працюю в ай ті-компанії, яка винятково займається e-commerce website development. Тому в e-commerce я трішечки плаваю і є певне якісь розуміння і практичні речі я якісь робив саме в цьому напрямку. Тому це відео буде чисто думки сео-спеціаліста і маркетолога. Якщо ви не поділяєте мої думки, є коментарі, обов'язково діліться своїми думками, це відео стане набагато кориснішим, чим просто я десять-п'ятнадцять хвилин буду транслювати свою думку. Тому що різні думки, в кожного різний досвід, і я би рад, я був би радий, якби це відео містило декілька думок, тому коментарі саме для вас. Якщо говорити коротко про це відео, я піввідео буду хвалити Shopify, і є за що хвалити Shopify, і, а потім піввідео я буду журити Shopify, тому що є також певні недоліки, які, ну, мені до кінця не зрозуміли, чому платформа, якою користуються, якщо я не помиляюся, біля п'яти мільйонів інтернет-магазинів, саме зроблені на Shopify, але в них є певні питання по фічам і чому їх немає, відсутні. Далі більш про це розкажу. Я ось візуалізував Хорошоп і Shopify, і ми можемо побачити, що Хорошоп – це такий невеличкий будинок, Shopify набагато більший. Ну, по статистиці я вже сказав, якщо говорити, що Хорошоп – це здебільшого українська платформа, Shopify – це міжнародна і біля п'яти, ще раз повторюся, біля п'яти інтернет-магазинів створені, мільйонів магазинів створені саме на Shopify. Почну із переваг. Перш за все, що Shopify має Shopify App Store, де ви можете встановлювати будь-які додатки, які вам потрібні для того, щоб повноцінно налаштувати свій інтернет-бізнес. Це може бути різні апки, які стосуються email-маркетингу, це оптимізації сео. Ви можете також теми різні встановлювати, ви можете встановлювати різні інтеграції, які дозволяють вам збільшувати продажі в рази. Тепер, що стосується інтеграцій, за що люблять і поважають Shopify, те, що в них є інтеграції, які дозволяють вам продавати свої товари, які містяться на сайті, на інших платформах, тим самим збільшувати відповідно продажі, тому що ви одночасно на декількох платформах можете отримувати замовлення. Це інтеграція з Amazon, eBay, також ви можете свої товари імпортувати Експортувати, експортувати в соціальні мережі, як Facebook, Instagram, в тому числі і налаштовувати Google Shopping. Це все за рахунок спеціальних апок, інтеграторів. Це великий жирний плюс, який відрізняється Shopify від інших платформ. В Хорошоп такого немає. У вас є певний функціонал, і ви відповідно в межах цього функціоналу працюєте. Тобто щось доставляти ви не маєте можливості, такого store в Хорошоп немає. Далі, великий жирний плюс в Shopify в тому, що ви можете кастомізувати свій сайт, тобто зовнішній вигляд, ви можете його зробити такий, який ви хочете. В Хорошоп є різні якби теми, але в них структура, порядок екранів одна та ж сама, тільки там кольорова палітра змінена, можливо, верхня менюшка якось змінена, але в принципі структура у вас класична і ви ніяк не можете кастомізувати в Хорошоп свій інтернет-магазин. Якщо ми говоримо про Shopify, за рахунок того, що ви можете кастомізувати, ви можете вибирати теми, ви можете будь-який інтернет-магазин зробити, як вам він хочеться, як ви хочете його бачити. Єдине, що в Shopify ви не можете все, що стосується чекауту, тобто це процесу платежів, ви його не можете ніяк редагувати, тому що є от певне обмеження в Shopify. Воно незмінне. Ось основні жирні плюси. Тепер повертаємося до мінусів. Чому ж Хорошоп все-таки краще за Shopify? Перше, що якщо ви все-таки фокусуєте свій онлайн бізнес в Україну, це українські платіжні системи. В Shopify є е, підключення, можливість апки, яка стосується платіжної системи української фонді. Ви можете це все налаштовувати. В коментарях я читав, що коли ви налаштовуєте фонді, там є проблема із ПРРО налаштуванням. В кого був досвід, будь ласка, напишіть в коментарі, чи це так, чи ні. Якщо говорити за Хорошоп і налаштування сайту під Україну, то в Хорошоп є, якщо не помиляюся, три платіжні системи, які ви можете на вибір налаштовувати. Так, LiqPay, Портмоне і WayForPay, тобто будь-який із цих трьох платіжних систем ви можете налаштовувати в себе на сайті. Тому ось вибір налаштувань, що стосується платіжних систем, якщо ви все-таки плануєте бізнес запускати в Україні, в Хорошоп краще. Слідуюча важлива штука – це підтримка. Коли ви щось робите, вам потрібно завжди в когось запитати, хто має досвід. Тут в чому проблема, що Shopify – це міжнародна, міжнародна платформа, і комунікація йде на англійській мові. Якщо у вас з англійською не все добре, то в Хорошопі всі спілкуються на українській, і відповідно всі різні інструкції і переписки можете спілкуватися на українській мові. Це великий плюс в Хорошоп, але в розрізі, якщо ви запускаєте в межах України свій онлайн бізнес. Далі, способи доставки. Якщо стосується України, то в Shopify є Нова пошта, є Укрпошта, тобто є апки, де ви можете встановлювати і налаштовувати. Але в чому проблема? В тому, що ви за будь-яку апку маєте додатково платити. Ось, наприклад, від п'яти доларів в місяць, ну і відповідно там за, за, платі, за, за оплату чи за ем, покупку ви ще додатково будете платити там якісь центи. Якщо ж говорити за Хорошоп, то налаштування будь-яких, ось, наприклад, способів доставки, там набагато більше вибір. Якщо зайти в Хорошоп, ось тут написано, які ви можете налаштовувати взагалі е, варіанти доставки. Тут набагато більше вибір, як ви бачите, і ви за це додатково не платите. Ви просто платите за підписку за платформу і це все налаштовуєте.
Слідуюче, ціна. Якщо говорити за Shopify, то стартує ціна від двадцяти дев'яти доларів, плюс не забувайте, що ви будете платити за будь-яку апку, яку вам потрібно, додаткові витрати, тобто за підписку. Якщо говорити за Хорошоп, то ціна народна від шести доларів за місяць ви можете побудувати свій інтернет-магазин до тисячі товарів, які він буде містити. Ну і останній жирний мінус – це багаторівнева структура, і в Shopify з цим повна біда. Чому біда? Почну із того, що таке багаторівнева структура і чому це важливо. Взагалі, я неодноразово казав, що якщо ви фокусуєте свій інтернет-магазин на те, що він отримував великий пошуковий трафік, то п'ятдесят відсотків успіху – це правильна структура інтернет-магазину. Ось я це завжди говорю, що це певний фундамент. От якщо ми хочемо будинок побудувати, це ваш інтернет-магазин, то ось цей фундамент, відповідно, це п'ятдесят відсотків успіху і це правильна структура інтернет-магазину. Ну я і тут візуалізував, що в Хорошоп ось такий фундамент надійний, а в Shopify з цим є проблеми, і більш детальніше зараз про це скажу. Отже, багаторівнева структура. Що я тут написав? Для інтернет-магазинів від тисячі товарів. Так, якщо ви плануєте побудувати великий сайт на кількість більше, ніж тисячу товарів, то вам потрібно будувати багаторівневу структуру. Що таке багаторівнева структура? Це існування в сторінок категорій і підкатегорій різних рівнів. Показую на прикладі розетки. Чим розетка класна? Неодноразово я це показував. Ось є категорія ноутбуки. Ось, і всі користувачі, які вводять запит просто загальний ноутбук і купити ноутбуки, вони попадають на цю категорію. Якщо користувач буде вводити запит, наприклад, купити Apple ноутбук, чи Asus, чи Dell, то під це є окремі сторінки. І тут налаштовані S E O-фільтри, які генерують оці окремі сторінки. Ось якщо ми активуємо, наприклад, Dell, ми можемо побачити, що в нас аш один помінявся, у нас U R L помінявся, і це окрема сторінка, яка індексується окремо. Тобто, коли користувач буде вводити запит ноутбук і Dell, він буде переходити на цю сторінку, де він буде релевантні товари бачити, і оці сторінки показуються відповідно окремо в пошуковій системі. Чому це важливо? Тому що для пошукової системи важлива релевантність. Якщо користувач вводить запит купити ноутбук для ігор Dell, то він, коли попадає на вашу цільову сторінку, він повинен бачити лише ноутбуки бренду Dell, які підходять для ігор. Це важлива штука. І ще інший приклад, в попередніх відео я там показував семантичне ядро, тобто різні групи пошукових запитів по тематиці жіночий одяг великих розмірів. Зверніть увагу, скільки тут підкатегорій і скільки рівнів. Тобто люди деталізують свої пошукові запити, і під усі деталізатори потрібно окремі сторінки створювати на вашій стороні, якщо ви будуєте інтернет-магазин. Ось, дивіться, жіночий одяг великих розмірів – це категорія. Далі сукні великих розмірів – це підкатегорія. Сукня сорок восьмий розмір, п'ятдесятий і так далі. Далі деталізується саме п'ятдесятий розмір, літня сукня п'ятдесят розмірів. Тут вже два деталізатора, один розмір, другий, коли його будуть носити. І це підкатегорія третього рівня. І це називається багаторівнева структура. Спочатку ви розумієте, як користувачі вас гуглять, як деталізують наміри свої, як вони хочуть побачити свій товар максимально швидко. І на основі цього потім розбудовуєте цю структуру.
Тепер повертаємося до Хорошоп. В Хорошоп з цим взагалі проблем немає, і вони все зробили для того, щоб будувати будь-які складні структури. Там підтримується отака ієрархія категорій, підкатегорій і підпідкатегорій, ієрархія правильна. Також ви можете налаштовувати S E O-фільтри, які я тільки що показував, як це працює в розетці. Якщо говорити про Shopify, з цим проблем ми великі. І я цю тему досліджував. Є стаття, яка написана і мною, і технічними спеціалістами, які і по Shopify, на англійській мові, але ви можете її перекласти. І ми цю штуку досліджували. Досліджували, тобто в зв'язку з тим, що був певний наш досвід, ми спілкувалися із саппортом Shopify, і відповідно на основі цього сказали, що з цим є проблеми. Тому, кого цікавить, ви можете ось тут е, написано, ось навіть я є, щоб ви розуміли, що я приймав участь, це не просто якийсь контент-менеджер написав статтю. Ця стаття, можна вважати, що вона технічна, тому що перед тим, щоб це що написати, ми розібралися в цій темі і, відповідно, поділилися своїми думками. Тепер в чому проблема в Shopify? По-перше, що в них є таке поняття, як колекція. Колекція – це певна група товарів. Ви не ма-, не можете створювати підколекції. Тобто ви можете створювати колекції, коле-, е, саб-колекції, але це ті ж самі колекції. І там з цим є купа проблем. От якщо зайти в статтю, тут є... М, так, давайте ми проскролимо. Зараз ми знайдемо цю ділянку, де про це пишуть. Так, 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 кейс саб-колекції, саб-колекції, саб-колекції. Ну і тут показується скрін із Shopify про те, що ви будь-яку саб-колекцію оформляєте як колекцію. І це неправильно. В чому проблема? Е, так, по-перше, що ю ар ел неправильний. Якщо говорити про правильну ієрархію урлів, то підкатегорія має йти через U R L категорію. Ось тут класно показано, що дивіться, якщо в нас, наприклад, категорія містить ось такий U R L, то якщо ми під категорію формуємо, от, наприклад, білі футболки для чоловіків, то ось вигляд урла має бути ось такий. Якщо ми говоримо за Shopify і ми налаштовуємо ці сабколекції, то на сабколекція порушується оця ієрархія урлів. Це перша біда. Друга біда – це як це все менеджити, тому що у вас буде сайт містити, якщо у вас багато товарів, у вас буде дуже багато колекцій, там є можливість в'юшки робити, але це не дуже зручно, чим в інших платформах управління саме оцими категоріями і підкатегоріями. Друга помилка. Третє. Далі, все, що стосується внутрішньої перелінковки. У зв'язку з тим, що ви формуєте, то один товар може бути, наприклад, в колекціях і підколекціях, то формуються додаткові урли в Shopify, і вони не канонічні. І тут ось, наприклад, показується, що взагалі перелінковка має бути в breadcrumbs, типу, якщо ви на товарі, то ви маєте повертатися на попередні рівні, тобто, на, наприклад, на категорію з товарами. А тут же ж так побудовано, що єдина версія канонічна товару, вона лінкується до, на головну сторінку. І це також порушення от як внутрішньої перелінковки саме і ієрархії. Далі, якщо ви хочете перелінкувати сторінки в межах цього кластеру, в межах е, категорії, вам потрібно використовувати лише менюшку, тому що там біда із ви не можете налаштовувати правильно S E O-фільтри. І у вас буде менюшка дуже громістка, якщо у вас сайт містить багато товарів. Це також є питання по дизайну.
І, і все. Ось основні проблеми. Якщо повертатися до мого файлу, що я написав, фільтри генерують сторінки, які не індексуються. Так, в Shopify будь-які фільтри, які ви встановлюєте, чи це апка, чи це в теми якісь фільтри, вони генерують динамічні урли, тому що це певне обмеження, яке йде із Shopify. От я зараз покажу на прикладі сайт. Дивіться, ось є категорія із всіма футболками. Є частина користувачів, і коли вони щось хочуть купити, вони вводять запит свого розміру. От вони кажуть, мені потрібна футболка ікс ель. Якщо ми виберемо, наприклад, який ікс ель, у мене два ікс ель, два ікс ель, п'ятдесят п'ять. Ми можемо побачити, що у U R L формується динамічний хвіст, і оця сторінка не індексується, тому що якщо ви зайдете в перегляд сторінки і пропишете canonical, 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 то ви можете побачити, що канонічний е, вигляд U R L, це тобто категорія для пошукової системи, це не окрема сторінка. І це неправильно. Тобто оця сторінка на запити, коли користувач уточнює, мені, будь ласка, покажіть футболку два ікс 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 ель, вона просто недоступна пошуковій системі, ви втрачаєте просто частину користувачів, які б могли по цим запитам переходити на ваші сторінки. З цим біда. Що можна з цим зробити? Можна писати костилі, так звані, тобто кастомізувати сайт-сайт. Ну і рекомендую в рамках реклами, можна сказати, компанію WebMeridian, яка має толкових спеціалістів, вони працюють в Shopify, вони допоможуть вам кастомізувати, щоб це все правильно зробити. Але це все проблема в тому, що це буде вам коштувати додаткових витрат налаштування. Якщо ми говоримо за Хорошоп, то ви можете за підписку це все робити. Тут же ж треба підключати розробників, це додаткові витрати і час, і не забувайте, що це костиль, тому що заборо-, платформа забороняє ці штуки робити, а ми щось там допилюємо, щоб воно все-таки правильно працювало. Тому висновки наступні. Якщо н-, ви не плануєте масштабувати свій сайт, якщо ви хоч-, не хочете створювати, е, власний великий сайт, е, там, наприклад, у вас сайт містить декілька товарів і все, то вам ідеально підходить Shopify. Ось я написав, якщо ваш сайт на декілька товарів, ви не розглядаєте S E O як канал трафіку, Shopify, тому що в Shopify є великі переваги, що ви можете налаштовувати інтеграції і отримувати продажі за межами свого сайту, на інших платформах, маркетплейсах, в соціальних мережах. Великий жирний плюс Shopify. Якщо ж ви плануєте масштабувати свій сайт, робити великий сайт типу як розетка, то найпростіше це Хорошоп. Якщо ж ви хочете, щоб ваш сайт був кастомний, мав якісь такі специфічні якісь фічі, то Хорошоп повністю, можливо, вам не закриє цей запит, і вам потрібно створювати якийсь open source на open source платформі, типу WordPress на WooCommerce платформі, створювати свій сайт, робити якийсь дизайн, допилювати будь-які фічі, які вам подобаються. Якщо коротко, то це мої думки. Я надіюсь, нічого я не забув. Не забувайте, якщо у вас є інші думки, ви можете їх транслювати в все в під відео в коментарях. Я чекаю, щоб це відео було із різними думками. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І саме головне, забув сказати, якщо у вас є можливість, донайте на З С У. Є мій власний проект, який називається «Задронать», де я збираю кошти і купляємо ми різні дрони, передаємо нашим захисникам. Тому долучайтесь. На сьогодні це все. Зустрінемось онлайн, далі буде.